Тетяно, Максе, вітаю я вас, вітаю всіх глядачів марафону «Єдині новини». Дійсно, село Богданівка Броварського району дуже суттєво постраждало від ворожих обстрілів, від окупації. Окупанти тут були з 8 по 30 березня. Якщо вже казати мовою цифр, то тут знищено вщент 67 будинків. 300 будинків були пошкоджені частково, десь від 20 до 80% руйнувань. Але це не найголовніше. Тут тепер взагалі немає соціальної інфраструктури. Тут знищена школа, ми зранку з неї включались. Тут знищений дитячий садок, ось він за моєю спиною. І, до речі, він колись був найкращим у Броварському районі, але тепер його взагалі просто немає. Тут пошкоджена амбулаторія, пошкоджена сільська рада і так далі, і так далі. Але найголовніше, тут, крім загиблих богданівців, ще є 4 людини, досі судьба яких невідома їхнім рідним. Їх забрали росіяни, і що з ними далі невідомо. Один з таких – це В'ячеслав Василенко, і поруч зі мною його дружина Юлія. Юлія, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ваш випадок.
Доброго дня.
Як сталося, що ваш В'ячеслав вже не з вами?
13 березня російські військові зайшли до нашого будинку і забрали його. Відвели і сказали, боже, я вибачаюсь, нервую. І сказали, руки назад поставте, ми провіримо і приведемо.
Давайте я буду тримати вас за руку.
І так до сьогоднішній день. Невідомо, що він, де він. Якщо, будь ласка, може хтось бачив, може хтось могли викинути, могли будь-що зробити. Надіюсь, я знаю, він тільки живий. Я вірю, що він живий. Допоможіть знайти мені, повернути його додому. У нас є сім'я, які дуже чекаємо. Донька, син, я, всі чекаємо.
Юлія, ми спілкувалися, коли у вас вдома, ваші малі і хлопчик, і дівчинка, вони ну, дуже, як на мене, схожі на татка, і вони дуже сумують за ним.
Батьки. Схожі, схожі.
Ви теж?
Переживають.
Ви разом 13 років?
Так, так. 13 років молюсь все за нього, переживаю. Аби хоч якась вісточка, аби хоч щось, хоч щось.
Я знаю, що ви звертались всюди, куди тільки могли.
Всюди, всюди. І до Осадчої, і Катерини, і взагалі всюди, всюди, але ніяких новин, нічого не відомо, нічого не знаю. Де він ще?
Знаєте, будемо сподіватися, що зараз знов пішли обміни. Напередодні був наймасштабніший обмін. Будемо сподіватися, що і він зможе повернутися згодом додому.
Дай Бог.
Але я знаю, що ви особисто, як любляча дружина, ви дали обіцянку своєму чоловіку. Я знаю, що ви його чекаєте.
Чекаю.
Розкажете, яка обіцянка?
Обіцянка, я йому пообіцяла третю дитинку. Я обіцянку цю здержу, головне, щоб він повернувся. Буде ще в нас дитятко.
На ось цих фотографіях, які ми дивилися з вами вдома, у вас щаслива ваша родина.
Так, ми відпочивали.
Ви разом проводили час, відпочивали, працювали, готували вдома.
Да, все разом, все разом, все разом, все разом з ним.
Ви хочете, щоб вас...
Зараз дуже тяжко, зараз дуже тяжко без нього. Дякую Богу, що допомагають, да, є батьки, є його батьки, але його поруч немає.
Я дуже сподіваюся, що якомога скоріше В'ячеслав зможе повернутися до вас, і ви знову будете великою, щасливою родиною. Дякую вам, Юлія, що знайшли час поспілкуватися з нами сьогодні.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ось така історія. Дійсно, дуже сподіваємося, що не тільки В'ячеслав, а й інші мешканці Богданівки, нагадаю, їх 4, які досі невідомо де знаходяться. Їх забрали загарбники буквально в перші дні окупації. І після того мешканці Богданівки їх тут практично ніде не бачили. Їх не знайшли ані серед поранених, ані серед вбитих. Тобто досі є надія, що вони живі і вони повернуться додому. Колеги, вам слово.